Хлібний дар. Все вирішується на полі.
Неділя, 14 вересня, в Україні 15 година. У марафоні на варту заступає команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Новини на часі. Одна загибла та 8 поранених – це наслідки російських обстрілів Херсонщини за добу. Як повідомляє Національна поліція, напередодні кабами ворог вдарив по Інгульцю, забравши життя 49-річної місцевої жительки. Ще п'ятеро цивільних травмовані, один потерпілий в Антонівці, двоє у Херсоні. Окрім авіації, окупанти атакували населені пункти артилерією, мінометами та безпілотниками. Пошкоджені автівка, приватні та багатоквартирні будинки. На Донеччині четверо загиблих та 14 поранених. По Костянтинівці росіяни завдали 21 удар бомбами, РСЗВ «Смерч», артилерією, дронами. Вбили 4 жителів, ще 10 травмовані. Є постраждалі у Сіверську, Краматорську, Іллінівці та Ямполі. Руйнувань зазнали 93 цивільні об'єкти, з них 63 – це житлові будинки. Загарбники продовжують обстрілювати Дніпропетровщину. Напередодні з артилерії вгатили по Марганцю. Унаслідок ударів постраждали четверо жінок та двоє юнаків. Через обстріли потерпав Нікопольський район. Там росіяни поцілили у підприємства, спортивні та навчальні заклади, багатоповерхівки і приватні оселі. У суботу ворог скерував на місто Дніпро ракету. Після обстрілу спалахнула пожежа, яку оперативно ліквідували. Уламки російського дрона впали у центрі Ніжина, це на Чернігівщині. Як повідомив міський голова Олександр Кодола, місто перебуває під атакою ворожих безпілотників. 45 обстрілів Чернігівщини та 104 Сумщини зафіксовано за добу. Ворог сипле кабами та безпілотниками, є поранені, чимало руйнувань. Докладніше про ситуацію у північно-східних областях розкаже наша кореспондентка Юлія Зайцева. Вона з нами наживо. Юлю, вітаю і, будь ласка, розповідай, що тобі відомо на тепер.
Добрий день, Анастасія. На Чернігівщині сьогодні вранці росіяни атакували село Костобобрів. Від вибуху FPV-дрона постраждав 62-річний чоловік. У тяжкому стані з осколковим пораненням живота та стопи він доправлений до лікарні обласного центра. Ввечері там же був травмований 47-річний житель. Напередодні росіяни атакували безпілотниками місто Семенівку. Дрон влучив на подвір'я житлового будинку, де знаходився 51-річний місцевий мешканець. Йому надають допомогу також в медичному закладі. Ворог продовжує атакувати і Сумщину. Під вогнем.
Під вогнем перебували 55 населених пунктів. Росіяни завдавали і ракетних ударів, скидали керовані авіабомби, але найбільше застосовували безпілотники. Зокрема, напередодні БПЛА типу «Молнія» влучив у вантажівку в Миколаївській громаді. 30-річний чоловік зазнав поранень, але загрози його життю вони не становлять. Битицький старостат кілька ночей поспіль під ударами. Спочатку балістичних ракет, наступного дня кабів. Не менше двох десятків будинків зруйновано. Двоє людей загинули, ще п'ятеро опинились в лікарні. Ще один чоловік того ж ранку загинув у Сумах. По Великій Чернеччині вдарили двома шахедами. Також пошкоджено 16 будинків, але минулось без постраждалих. На місцях вибухів в Білопільській громаді працювали пожежники. Їм вдалося оперативно загасити займання і не допустити поширення вогню на сусідні будівлі. Анастасія?
Дуже дякую, колего, за надану інформацію. Це була Юлія Зайцева про безпекову ситуацію на Сумщині. Уночі на Київщині здетонували боєприпаси у потязі, що перевозив військовий вантаж. Як зазначили у Генштабі, минулося без постраждалих серед особового складу. Триває ліквідація пошкоджень залізничної інфраструктури у Фастівському районі. Рух по залізничних коліях зупинили. Протягом дня можливі затримки окремих поїздів до 2-3 годин. Наразі вони слідують об'їзними маршрутами, повідомляють в Укрзалізниці. У Генштабі додають, що причину детонації встановить розслідування та службова перевірка. 184 бойові зіткнення відбулося по усій лінії фронту за минулу добу. Найбільше атак захисники відбили на Покровському та Новопавлівському напрямках. Це 93 ворожі штурми. Не вщухають бої на інших рубежах. На Сіверському окупанти здійснили 22 атаки, на Лиманському – 16, 14 разів загарбники намагалися прорватися на Південно-Слобожанському, 11 на Куп'янському, на Торецькому ворог завдав 10 ударів. На Краматорському зафіксовано 2 бойові зіткнення у районі Білої гори та у бік Ступочок. Мінус 880 російських окупантів за добу. За інформацією Генштабу ЗСУ, з початку повномасштабного вторгнення російська армія втратила 1 мільйон 94 тисячі 610 своїх солдатів. Наші оборонці спалили 11 тисяч 184 танки, 23 тисячі 267 бойових броньованих машин, 32 тисячі 749 артсистем, 1487 РСЗВ та 1217 засобів ППО. Знищили 422 літаки окупантів, 341 гелікоптер, 59 тисяч 86 безпілотників та 3718 крилатих ракет. Ліквідовано 28 кораблів і один підводний човен, а також понад 60 тисяч спецавтівок.
Сьогодні в Україні відзначають День танкових військ. Із професійним святом оборонців привітав Володимир Зеленський. Президент зазначив, що бути танкістом – це щоденна робота у зоні ризику. Наші танкові екіпажі заходять у найгарячіші точки, прикривають піхоту, ведуть вогонь по позиціях ворога і рятують життя побратимів. Глава держави подякував захисникам за відвагу та професіоналізм. Сили оборони вдарили по комунікаційному вузлу Чорноморського флоту Росії. Як повідомляє Генштаб Збройних сил України, ціль була уражена у ніч на 11 вересня на території науково-дослідницької експериментальної бази «Севастополь» у тимчасово окупованому Криму. Комунікаційний вузол забезпечував управління підрозділами флоту агресора, наголошує Генеральний штаб. Українські безпілотники поцілили по нафтопереробному заводу у Ленінградській області Росії, повідомляють моніторингові телеграм-канали. Під удар потрапив Кіришні нафтооргсинтез, один з найбільших нафтопереробних заводів Росії, розташований за понад 800 кілометрів від українського кордону. Унаслідок влучання дронів на території підприємства пролунали вибухи, спалахнули пожежі. Губернатор Ленінградської області заявив, що три безпілотники нібито збили, але їх уламки спричинили загоряння на підприємстві. За його словами, пожежу швидко загасили. Завод має потужність переробки понад 10 мільйонів тонн нафти на рік і є важливим елементом енергетичної інфраструктури Росії. Міноборони країни-агресорки стверджує, що за ніч нібито знищило 80 українських дронів над різними регіонами, зокрема 30 над Брянською областю та 15 над окупованим Кримом. Реакція президента Сполучених Штатів Дональда Трампа на вторгнення російських дронів до Польщі викликала занепокоєння у столицях Європи. Європейські дипломати стурбовані тим, що Трамп відмовився публічно вимагати від Москви відповіді за інцидент і не долучився до заходів із запобігання таким порушенням у майбутньому. За інформацією Reuters, багато членів НАТО вже ставлять під сумнів готовність Трампа захищати союзників у разі реального нападу Росії. Сьогодні в Україні День працівників нафтової, газової та нафтопереробної промисловості. Буровики, геологи, слюсарі, диспетчери, працівники АЗК працюють у сфері. Лише у державній групі «Нафтогаз» понад 100 тисяч спеціалістів. Під час війни ворог атакує нафтопромислові об'єкти, чим серйозно вдарив по українському видобутку. Утім, фахівці підтримують стабільність системи та активно готуються до опалювального сезону. Вітаємо зі святом фахівців, бажаємо сил у щоденній роботі у тилу та у прифронтових регіонах. Дніпро цими вихідними святкує 249 років від дня заснування. Цього року, попри напружену безпекову ситуацію, у місті все ж облаштували кілька урочистих локацій. Яка з них була найпопулярнішою та як іще відзначали День міста? Олена Мендалюк розповість.
Не треба. Шкода, Дніпряни стоять у черзі з тарілками щастя. На них жодного особистого побажання, всі для рідного міста.
Бажаємо місту ставати найкраще, розвиватися і щоб мирне небо було.
Сьогодні у мене день народження, приблизно раз в 5 років. Моє день народження випадає на День міста. Так що сьогодні за Дніпро.
Я написала тут розвитку, звичайно, щоб місто розвивалось, щоб нові локації з'являлися, як сьогодні от на фестивальному причалі.
Дякую.
Я побажала, звичайно, всього найкращого, бо це класика. Звичайно ж, сонячного неба, як сьогодні дуже класно, і миру.
Оксана живе у Дніпрі 5 років, бо навчається тут у виші. Її рідне село Зоряне на Синельниківщині нині під постійними російськими обстрілами. Рідним уже довелося виїхати.
Зараз, на жаль, там уже така територія, що дуже поряд з Донецькою областю. В цілому мені важко, але, знаєте, в мене така є надія, що все одно колись це все закінчиться, і я зможу туди повернутися.
Омріяного набагато більше, ніж поміститься у написі на тарілці, зізнається дівчина. За лічені години дніпряни розбили понад 4 тисячі тарілок. Сьогодні традицію відновили після невеликої паузи, розповідає організаторка. Торік через безпекову ситуацію масові заходи довелося відмінити.
Ми таким чином хочемо, щоб люди трішечки розважились, трішечки ось цей весь свій негатив викинули благодаря таким тарілкам. Вони пишуть побажання, деякі пишуть від того, що вони хочуть відійти, відпустити. Але взагалі, в принципі, всі пишуть побажання, звісно, миру.
Збираються містяни і на фестивальному причалі. Тут молодь створила як подарунок місту арт-об'єкт «Туристичне дзеркало».
Ми обирали з трьох можливих локацій. Це фестивальний причал, це оглядовий майданчик, який знаходиться на монастирському острові, він над водоспадом, і на оглядовому нашому майданчику. Але думали, треба таку локацію, щоб були позаду одразу асоціативні місця. Башні-близнюки, це точно треба. Треба пішохідна така локація, де часто з'являються люди.
Із задумом не прогадали. За незвичайними світлинами черга.
Клас! Але хочеться, знаєте, таке більше дзеркало. Да, що так встали всі в повний рост. Ну, класна, класна ідея така, ну, нам сподобалося. Я, як мама двох дітей, мені здається, що потрібно свято, потрібно, щоб діти відчували якусь безпеку і, не знаю, гуляти, надіятись на краще. Це дуже тішить.
Дніпро – це гарне, красиве, зелене місто з холмами і дуже живописне тим, що в нас дуже широка річка, і вона така масштабна. І тому унікальне воно тим, що місто на двох берегах.
А на лівому березі для учасників влаштували пікнік.
Спрягайте, хлопці, кони.
Тут свої вміння демонструють молоді таланти. Для відвідувачів відкриті понад 10 творчих зон, де вони мають змогу спробувати себе у плетінні, кондитерській справі та хендмейді.
Зараз безпека найголовніше. Безпека, і тому пусть це буде не маленька локація. Локація дуже класна. І працює майданчик, і різні майстер-класи. Тому ми дуже вдячні і організаторам.
Без масових скупчень і лише поруч із укриттями. Так Дніпро відзначив свій 249-й рік народження. Ювілейну річницю дніпряни сподіваються святкувати вже під мирним небом. З Дніпра Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.
Сумнівається в тому, чи зможе вплинути на російського диктатора в питанні війни Росії проти України. Про це пише Axios. Нібито очільник Білого дому зізнався в тому, що неправильно зрозумів прагнення Путіна до миру. За інформацією видання, Трамп тепер хоче перекласти відповідальність на Європу в питанні тиску на Москву.
На прямому зв'язку з нами Ігор Попов, експерт Центру «Об'єднана Україна». Пане Попов, вітаємо.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Ця заява Трампа – це що? Це спроба вийти із, так би мовити, врегулювання, про яке говорив Трамп?
Я боюся, щоб це не стало черговим терміном для Путіна, щоб він ще щось захопив в Україні. Тому що то Трамп давав 2 тижні на ухвалення рішення, то до кінця літа. І весь цей час ми бачимо, що Росія не могла досягти своїх військових цілей, тому що Сили оборони України досить активно працюють. Але тут Трамп мав би вже почати виконувати свої обіцянки і здійснити серйозний тиск на Російську Федерацію, відволіктися від обговорювання якихось фінансових економічних проєктів, повернення ExxonMobil на Сахалін або освоєння арктичного шельфу, а все-таки спочатку завершити війну.
З іншого боку, пане Ігоре, генерал Кіт Келлог сьогодні зробив низку достатньо таких різких заяв, в тому числі і відносно Китаю і Росії, що, мовляв, там ледь не завтра Росія би завершила війну, якби так сказав Китай. І ну, там ще інші були. Пане Ігоре, як нас чутно?
Так, ми бачили цю заяву, і ви тільки що ж цитували президента України, його виступ на тому ж форумі Ялтинської європейської стратегії. І тут від Зеленського якраз публічний і чіткий сигнал китайському керівництву, тому що насправді були певні шанси, що коли Путін поїде на парад в Пекін, то Китай все-таки дасть сигнал, що пора завершувати війну.
Ну,
Натомість у нас же ж спецслужби все аналізують і доповідають президенту. Ми бачимо по наслідках цього візиту удари Росії по Україні стали ще більш інтенсивними. Тобто Китай дав інший сигнал. Якщо навіть Сполучені Штати будуть запроваджувати якісь там санкції і тарифи, Китай все одно готовий викупати російську нафту і таким чином надавати ресурси для продовження війни. І тому ми хотіли би дійсно більш послідовної позиції Китаю, власне, в тому, щоб завершувати війну, а не просто її, як ви цитували в цих новинах, локалізувати в Україні.
Ну, я тут скоріш, пане Ігоре, би хотів зауважити, що не так часто, власне, представник Білого дому робить такі, ну, м'яко кажучи, рішучі заяви і стосовно надирання там певних частин Збройним силам Російської Федерації, ну і стосовно Китаю. Ось це я мав на увазі. Саме Кіт Келлог це говорить.
Ну, Кіт Келлог провів кілька днів в Україні. Він зустрічався з політичним і з військовим керівництвом України. Ну, ми ж всі вже жартуємо, що нехай взагалі переселяється, ми йому забезпечимо квартиру, щоб хоча б там, де він жив, люди спокійно спали навколо в радіусі кілька кілометрів. Але він має, це ж генерал все-таки, він має військовий досвід, йому поділилися із інформацією про ситуацію на полі бою, і тому він дає такі жорсткі заяви, інколи використовуючи ту лексику, якою він, мабуть, спілкувався, коли проходив свою дійсну військову службу.
Я хочу зараз звернути увагу наших глядачів на карту повітряних тривог. Подивіться, значна частина України є під небезпекою. І тут є два пояснення для півдня. Те, що темніше, була загроза застосування балістичного озброєння, і вже були вибухи у Дніпрі, була балістика, прольоти чули ще й в Запоріжжі, але прилетіло таки у Дніпрі. І на півночі вже рухаються ударні безпілотники. Телеграм повітряних сил Збройних сил України повідомляє про проліт над Чернігівщиною. Станом на зараз рухаються дрони в центр України, тому будьте, будь ласка, обережні і зважайте. Пане Попов, ось крім цих заяв Трампа, є ще інші дещо заяви, які цього тижня лунали і від нього в розмовах з європейськими лідерами, і від керівників його адміністрації. Це про те, що США готові запроваджувати більші санкції, але для цього санкції повинні більші проти Росії запровадити Євросоюз. А от сьогодні свіжа заява – це ще й НАТО повністю відмовитися від російських енергоносіїв і припинити торгівлю, там запровадити мита із Китаєм. Вже західні медіа пишуть про те, що це, власне, не спосіб зупинити війну, а вийти із переговорного процесу, тому що очевидно, що Європа і всі країни НАТО, це ще і Туреччина, і Японія не є членом НАТО, але це партнер, ну, очевидно, що не відмовляться.
Дійсно, заява Трампа вона з одного боку виглядає такою яструбиною, з іншого боку, в ній змішані кілька речей. Одна – це те, що відмовитися від купівлі російської нафти, нафтопродуктів. Це, я думаю, більш вірогідно. Дійсно, є проблема з Туреччиною, яка заробляє певні прибутки досить серйозні на тому, що вона перепродає. Але що стосується купівлі нафтопродуктів з переробленої в Індії російської нафти, то тут Євросоюз міг би дійсно проявити більш послідовну позицію. Ну і ще ж питання поставки нафти нафтопроводом «Дружба» до Угорщини і Словаччини, для яких зробили виключення, але тут також треба якісь комплексні рішення з залученням Брюсселя, побудовою нових логістичних коридорів, щоб вони могли отримувати собі нафту із інших портів, адріатичних чи балтійських. Але от другий блок в цьому в твіті там чи ультиматумі Трампа, а давайте ми накладемо тарифи 50 до 100% на всю торгівлю Євросоюзу із Індією та Китаєм. Дійсно, на сьогодні це маловірогідно. Для Євросоюзу Китай є основним торгівельним партнером. Там обсяг двосторонньої торгівлі в минулому році 700 мільярдів євро. Якщо вони поставлять тариф навіть 50%, Китай тут же відповість дзеркальними тарифами, торгівля стане. Європейська економіка матиме такі проблеми, що прийдеться проводити дострокові вибори в половині країн ЄС, якщо не в усіх. І тому дійсно Трамп аж також розуміє, що цю вимогу ЄС сьогодні виконувати не буде.
Пане Ігоре, повертаючись до заяви постійного представника Китаю при ООН, я зацитую: будь-яка конфронтаційна риторика може спровокувати ескалацію конфлікту. На ваш погляд, чи є тут певне лукавство, що, мовляв, ескалацію конфлікту може спровокувати риторика, а не дрони, які залітають в різні країни? І якщо вже казати про конфронтаційну риторику, то чи не можна, по-перше, це адресувати тому ж Медведєву Дмитрію?
У Китаю є свої протиріччя в галузі безпеки з Сполученими Штатами, але якраз поширення війни на Європейський Союз Китаю невигідно, тому що це головний ринок для китайських товарів. І тому вони за цим слідкують. Ну, а в риториці, звичайно, вони ж не можуть образити свого молодшого партнера Російську Федерацію, і тому будуть заявляти, що да, головне це риторика, залетіли дрони взагалі невідомо чиї, можливо, якихось прибульців, але всім зберігати спокій і не допускати великої війни на ринку збуту їхніх товарів.
Та спасибі за ваші думки. Ігор Попов, експерт.